Сказав безумний у серці своїм: Бога нема. Впали в розпустку, опоганилися в ділах своїх, і не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудили, всі нікчемні стали, нема тих, хто чинив би добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають? Вони убояться там, де нема страху, бо Господь в роді праведних. Ви насміхалися над убогим, а Господь надія його. Хто дасть із Сиону спасіння Ізраїлеві? Коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Амінь. Помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї, з великого милосердя Твого прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене. Бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, і лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти у слові Твоїм, і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я, і в гріхах породила мене мати моя. Бо Ти істину полюбив, єси невідоме й таємне мудрости Твоєї явив Ти мені. Окропи мене ісопом, і очищуся, омий мене, і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості мої упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестивців навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, уста мої сповістять хвалу Твою. Бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я всепалення, Ти не бажаєш. Жертва Богові — це дух упокорений, серцем скорботним і смиренним Ти не погордуєш. Ублажи, Господи, благоволінням Твоїм Сион, і нехай збудуються стіни Єрусалимські. Тоді буде угодна Тобі жертва правди приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо на Тебе надіється душа моя, і в тіні крил Твоїх я сховаюсь, аж доки перейде беззаконня. Буду взивати до Бога Всевишнього, який допомагав мені. Він пошле поміч з неба і спасе мене. Пошле Бог милість свою і істину свою, і осоромить тих, що шукають погубити мене. Душа моя серед звірів, я серед людей, що дишуть полум'ям, зуби їхні, як списи, і язик їхній меч гострий. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя.
Сітку поставили вони для ніг моїх і ловлять душу мою, викопали для мене яму і самі впали в неї. Готове серце моє, Боже, готове серце моє, буду співати і славитиму Тебе. Вставай, слава моя, встаньте, псалтир і гуслі, встану я рано, буду славити Тебе, Господи, між народами, буду співати Тебе між людьми. Бо до небес піднеслася милість Твоя, і до хмар істина Твоя. Вознесися над небесами, Боже, і по всій землі слава Твоя. Отця і Сина, і Святого Духа.